Добрий день! Діти, подивіться, хто завітав до нас у гості. Це песик. Раніше песик ніколи не виходив з двору, але сьогодні він вибіг на вулицю, потрапив на дорогу і там побачив страшне чудовисько. Воно мало три ока і дивилося просто на нього. Мені здається, що я знаю, про кого говорить песик. Ось, послухайте загадку. Світить нам червоним оком, стоїмо. Світить нам зеленим оком, ідемо. Так, це світлофор. Це звичайний світлофор. Він допомагає підтримувати порядок на дорозі. А що ж означають три кольори світлофора? Жовтий – стій, не ворушись, враз замри і роздивись. Як червоний запалає, він іти забороняє. Як зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Ми розповіли песику про світлофор. Він його більше не боїться. А що ще ми можемо побачити на вулиці? Так, машини. Погляньте, як називаються ці машини? Вантажівки. А що вони роблять? Як допомагають людям? Перевозять вантажі. Бути водієм такої машини дуже важко. Іноді водій може їхати поспіль кілька годин або навіть днів. А якщо в дорозі машина зламається, водій повинен вміти її полагодити. А це який транспорт? Так, це пасажирський. Тролейбус, трамвай, автобус або маршрутне таксі. А чи знайомі ви з правилами поводження в транспорті? Я вам нагадаю, пасажири поводяться чемно, не заважають іншим пасажирам, не смітять у транспорті, не забувають про оплату проїзду. Мамам з немовлятами на руках та літнім пасажирам слід поступатися місцем. Діти не капризують і слухаються своїх батьків. Я сподіваюся, ви завжди дотримуєтесь цих правил. А ще існує спеціальний транспорт. Ось він.
Пожежна машина повинна дуже швидко дістатися до місця пожежі. А як це можна зробити швидко, коли на вулицях багато машин і пішоходів? Для цього треба, щоб машина була помітною, щоб її було видно здалеку. Найпомітніший колір червоний, номер, за яким її викликають, 101. Побачивши таку машину, яка їде з увімкненими сиреною та мигалкою, водії інших машин і пішоходи поступаються дорогою. Ось швидка допомога. Вона білого кольору, на машині червоний хрест. За кермом водій, а поряд лікар. Вона має сирену. Її вмикають тоді, коли машина поспішає на виклик. Сирена виє дуже голосно. Інші машини чують цей звук і звільняють дорогу. А за яким номером телефону викликають цю машину? 103. Існує ще одна спеціальна машина. Якщо сталася бійка, когось пограбували чи образили, то тоді приїздить машина поліції. Для її виклику слід набрати 102. О, песику вже час повертатися до себе. Дорогою з ним нічого не станеться, бо ми розповіли йому про правила поведінки на дорозі. До побачення, песик! До побачення, діти!